Окупаційний муфтій Криму чекає на вирок. Справу Еміралі Аблаєва про колабораціонізм передали до суду, повідомили у прокуратурі Автономної Республіки Крим та Севастополя. Як зазначили у відомстві, його звинувачують за статтями про виправдання російської збройної агресії проти України та звеличування окупантів. Виступаючи у ряді пропагандистських ЗМІ, він виправдовував окупацію півострова, позитивно висловлювався щодо збройної агресії Росії та загалом транслював ідеї руского міра. При цьому підозрюваний засуджував українську владу та представників кримсько-татарського народу, які виступають проти окупації українського півострова. За свої старання муфтій був нагороджений медаллю за доблесний труд та орденом за вірність долгу від так званої Республіки Крим. Еміралі Аблаєв на чолі фейкового духовного управління заохочує облави в оселях кримських татар, яких потім звинувачують у тероризмі та кидають за ґрати. Ще у перші тижні окупації він йшов поряд із домовиною першої жертви росіян у Криму Рішата Аметова. Його викрадення, катування та нелюдська розправа шокували усіх. Тоді ще законний муфтій Криму Еміралі Аблаєв обіцяв покарання для винних у розправі над кримським татарином. Згодом пішов з ними на співпрацю, а після звільнення півострова цілком може відправитися за ґрати на дванадцять років. Окупанти значно зміцнили позиції на півночі Криму, будують цілі мережі траншей і загороджень. Про це свідчать супутникові знімки Максар, опубліковані Вашингтон Пост. Уздовж узбережжя Чорного моря росіяни установили протитанкові обрубки, рови та артилерійські установки. На знімку з боку озера Сиваш мережа окопів, частина яких завдовжки у майже кілометр. Для підсилення ефекту встановлені три ряди бетонних пірамідок. Укріплюють позиції біля Медведівки, що по дорозі на Чонгар. На знімку села Вітіно у Сакському районі ще наприкінці лютого порожній берег. Проте дванадцятого березня біля моря з'явилась лінія окопів. На одному зі знімків, зроблених біля Вітіно, також видно кілька артилерійських установок, встановлених в окопах, що аналітикам важко пояснити з точки зору військової логіки. Цікаво, що росіяни очікують десантної операції масштабів Другої світової, облаштовуючи морські узбережжя. Ба більше, окопи та зуби дракона тепер оточують і деякі ділянки Північно-Кримського каналу.
Битва за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку триває. Відбито шістдесят дев'ять російських атак, повідомили у Генеральному штабі. Найтяжче у Бахмуті, де боями охоплене середмістя. Безліч російських найманців, підсилених десантниками, попри шалені втрати, намагаються відтіснити українських оборонців на захід міста. Потужний спротив сил оборони у Мар'їнці та Авдіївці, які окупантам не даються вже більше року. Росіяни дістали криваве побоїще, але так і не заволоділи важливими містами Донеччини. Їхні окупаційні адміністрації зриваються на жителях тимчасово загарбаних територій. В Каховському районі Херсонщини й поготів з неділі заборонили залишати домівки.
Протягом доби були зачинені усі громадські місця – торгові центри, магазини, лікарні тощо. У окремих селах зазначеного району пенсіонери і далі потерпають від знущань загарбників. Для отримання пенсій необхідно вистояти чергу. Грошей вистачає не всім і не в повному розмірі. Разом з тим, за певну винагороду отримання соціальних виплат стає доступнішим.
Замість спорткомплексу містечко окупантів з Росгвардії будують у Керчі. Уже рік прискореними темпами забудовують величезну ділянку землі у тридцять п'ять гектарів в районі індустріального шосе, повідомляють місцеві жителі. Займається цим чеченська компанія «Гросгражданстрой». На території навіть установили прапор окупованої Чеченської республіки Ічкерія. За рік встигли збудувати дві шестиповерхові будівлі та кілька п'ятиповерхових корпусів і взялися до наступного етапу. Запланували контрольно-пропускний пункт, крамниці, чайну та навіть власний відділок Еф Ес Бе. Усе це окупанти оптимістично планують завершити до дві тисячі двадцять шостого року. До слова, на потреби окупантів з Росгвардії, до складу яких входять і так звані кадирівці, виділили чотири ділянки. Нині вони займають колишню будівлю та ділянку лоцманської служби, а також отаборились на підходах до Кримського мосту та у центрі Керчі. Гарний привід попиляти московські гроші. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов анонсував будівництво траси через Арабатську стрілку, яка буцімто має сполучити півострів з іншими окупованими українськими територіями. У мареннях колаборанта Аксьонова дорога допомогла б скоротити шлях і спростити логістику. З одного боку для товарів, які намагаються возити з Росії так званим суходольним коридором, а з іншого вивозити награбоване з окупованих Херсонщини та Запоріжжя. Зараз дорога до окупованого Криму веде через Маріуполь і виглядає ось так. На шляху величезні тягнучки з машин, які неквапливо оглядають російські військові і загалом грабують водіїв, що неодноразово визнавали і самі окупанти.
Повернути Севастополю історичну назву Ак'яр запропонував голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Рефат Чубаров відреагував на слова секретаря ер ен бе у Олексія Данілова, який покепкував з росіян, запропонувавши змінити назву міста на об'єкт номер шість. Данілов пояснив, що, враховуючи місце та роль Севастополя в ідеології рашизму, його назву слід змінити після звільнення Криму. Секретар Радбезу додав, що Верховна Рада України неодмінно розгляне це питання і, можливо, зупиниться на історичній назві Ак'яр. Голова Меджлісу закликав не зволікати, а очистити Крим від колоніальних назв, які увічнюють Російську імперію, ес ер ес ер чи Росію. Раніше Меджліс разом з Кримсько-татарським ресурсним центром звернувся до Кабміну, щоб позбутися топонімів, які залишили російські колонізатори. Цьому ж має посприяти ухвалений парламентом закон про заборону географічних назв, пов'язаних із Росією.